Книга спогадів ліквідаторів, яка вийде за підтримки обласного бюджету, є в планах Житомирської міської організації інвалідів Союзу Чорнобиль України.
От нашей области, я имею в виду и те, которые призывались из запаса, военнообязанные, и те, которые проходили службу, срочно офицеры, прапорщики, прошло больше восемнадцати тысяч человек. Из них, к сожалению, уже половина ушли в мир иной. То есть радиация никого не щадит. Ни генерала, ни офицера, ни солдата.
На засіданні було розглянуто найактуальніше питання, а саме яку роботу проводить організація, які заходи проводитимуться до Дня пам'яті Чорнобиля. Також на засіданні були ліквідатори, які поділилися своїми спогадами про ту страшну аварію.
Я был дозиметрист, разведчик-дозиметрист. У меня был прибор, и в зоне сосредоточения я занимался а, разведкой а, заражения местности на той местности, где находился наш отряд. Мы еще занимались, кроме разведки, а, обезвреживанием той местности, где подверглась большой радиации. Я должен сказать, что ребята натыкались, и я сам лично находился в зоне, где местность зараженная была пятьдесят рентген. Нам это достаточно человеку.
А в основному все було немножко не так, як зараз показують по телевізору, і то, що багато показують, що там заміряли все. Ми жили, значить, в Ізумрудному, десять кілометрів від Прип'яті. І коли там замір зробили, там було більше сімсот рентгенів. Естественно, потім нас перевезли за шістдесят кілометрів до кіностудії Довженка, де міністерський апарат жив на кіностудії Довженка, у них були захисні костюми, ми ж залишалися в костюмах працівників міліції. Проїжджала машина, після того, як узнали, що ми в ресторані питаємося в Чорнобильському і де ми знаходимося, нас просто вивезли на поле, і нам кидали пакети їжі і одразу уїжджали.
Яка мета стоїть перед Житомирською міською організацією інвалідів «Союз Чорнобиль України», з нами поділився голова цієї організації.
Сейчас цель нашей организации – это добиваться социальной защиты ликвидаторов и потерпелых от аварии на ЧАЭС. А как ни есть у нас больше двухсот восьмидесяти тысяч пострадавших. Из них ликвидаторов только первой категории почти тысяча четыреста. Это на сегодняшний день.